шістнадцять. Узгодьте вираз з точкою А Д на координатній прямій, координатою якої є значення виразу, якщо А у нас дорівнює мінус два. Дивимося, перший вираз А по модулю. Підставляємо, підставляємо замість А мінус два, буде мінус два по модулю, і це у нас дорівнює просто два. Це у нас точка P і варіант D. Друге, А нульовому. А нульовому це у нас одиниця. Це в довідкових матеріалах. Воно часто використовується, тому можна і запам'ятати, що А нульовому у нас завжди дорівнює одиниці. Будь-яке число, дріб в нульовому степені завжди буде дорівнювати одиниці. Отже, це точка N, і у нас варіант відповіді Г. Третє, тангенс від π на А. Тангенс підставляємо замість А мінус два, тобто це тангенс від мінус два пі. Згадуємо таку властивість. У нас, якщо у нас тангенс від'ємного кута, тангенс мінус А, це буде у нас мінус тангенс від А. Це саме правило працює з синусом і котангенсом. Буде мінус синус альфа, котангенс мінус А, буде мінус котангенс А. Кількість косинусу від'ємного буде у нас просто косинус. І отже, це у нас буде мінус тангенс два пі. Йдемо до довідкові матеріали. Тангенс два пі це у нас нуль. Тобто це у нас буде дорівнювати нулю. Дивимося, нулю відповідає точка М, це у нас варіант В. Ось ці властивості кутів я раджу запам'ятати інколи, і десь вони в завданнях і не прямо, але опосередковано трапляються. сімнадцять. Доберіть початок речення D три та його закінчення D так, щоб утворилося правильне твердження. Перше. Графік функції y дорівнює x не має жодної спільної точки з. Будуємо графік y дорівнює x, це у нас пряма, яка проходить через початок координат і через першу та третю чверть. Хто не знає, як виглядати, можна побудувати по точках. X, Y, мінус два, мінус два, мінус один, мінус один, нуль, нуль, один, один, два, два. І вийде ось така пряма. Далі дивимося. Закінчення речень. Немає жодної спільної точки. З вісю X у нас має одну спільну точку, з вісю Y також має спільну точку. Прямою Y дорівнює x мінус чотири. Це та ж сама наша пряма, опущена на чотири одиниці вниз. Це правильна відповідь. Десь воно буде виглядати ось так. Вона буде паралельна Y дорівнює X, просто опущена на чотири одиниці вниз. Також, хто не вміє чи не хоче там розбиратися, як е, усно, розуміти, там, коли графік опускається, коли піднімається, коли там вправо, вліво, і будуєте табличку, і вийде у вас ось такий графік. І отже, перше у нас P. Друге, графік функції дорівнює y. Е, графік функції y дорівнює три в степені x має лише одну спільну точку з.
Будуємо графік для цієї функції. Так. Десь виглядатиме ось так. Якщо побудувати табличку зі значеннями, вийде у нас плюс-мінус такий графік, як я побудував. Беремо, наприклад, х мінус один, y у нас буде одна третя, або десь нуль цілих три десятих. Далі беремо х нуль, три в нульовому буде одиничка, х одиничка, y буде три, х два, y буде дев'ять. І маємо десь ось тут у нас буде нуль три, мінус один, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Дивимося нуль, один, один, три. І плюс-мінус у нас графік такий, як я побудував. Далі дивимося. Має лише одну спільну точку з е, наш графік вісь y не буде перетинати, він буде тільки наближатися. Якщо взяти, наприклад, мінус два, то буде одна дев'ята. Це ще менше значення, близьке до нуля. Якщо взяти мінус три, буде одна двадцять сьома. І значення буде постійно все ближче наближатися до нуля, але нулем не буде. А от з вісю x, y наш графік перетинає, має одну спільну точку. Отже, друге у нас буде B. Третій графік рівняння y x плюс три до квадрату плюс y квадрат дорівнює чотири має спільні точки. Це в нас рівняння кола. Ось тут запишу стандартний вигляд рівняння кола. Це у нас і. Отже, дивимося на наше рівняння. Центр кола у нас матиме тоді е, точка О, має координати х нуль, y нуль. Тобто х нуль в нашому випадку мінус три, y нуль у нас нуль. І радіус у нас в нашому випадку два. Отже, наш графік буде виглядати, е, малюємо центр точку мінус три, нуль. Отже, х у нас мінус три, y нуль, мінус три точка. Радіус два. Тобто коло наше виглядає десь ось, ось так. І дивимося. Має дві спільні точки з е, наше коло якраз перетинає вісь іксів у двох точках. Ось тут точка перетину і ось тут точка перетину, якщо подовжити нашу вісь. Отже, має дві спільні точки з вісю х, і третє буде А.
вісімнадцять. На рисунку зображено прямокутника B C D та два кола. Перше коло з центром точці О один описано навколо цього прямокутника, друге коло з центром точці О два довжиною шістнадцять пі сантиметрів. Дотикається до сторін А Б, Б С та Д. Б С на стороні тридцять. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, записуємо на малюнок все, що у нас дано, Б С тридцять є. Друге коло з центром точці О два з довжиною шістнадцять пі. Тобто довжина другого кола цього меншого у нас шістнадцять пі. Довжина кола у нас є формула довідкових матеріалів, це два пі ар, тобто L дорівнює два пі ар. І підставляємо замість L шістнадцять пі дорівнює два пі ар. Скорочуємо праву і ліву частину на два пі, тобто тут вийде вісім дорівнює R. Тобто наш радіус ось цей вісім сантиметрів. А діаметр кола, нехай тут К Н, К М дорівнює двом радіусам. Це наш ж діаметр, він дорівнює у нас вісім на два, шістнадцять. Отже, Б А у нас шістнадцять. Отже, дивимося, довжина сторони А Б шістнадцять, отже, перше буде Г. Далі, довжина радіуса кола описаного навколо прямокутника А Б С Д. Отже, потрібна довжина більшого кола. Довжина радіуса. Про... Тут можна просто на логіку, не шукаючи. Якщо в нас е, діаметр ось цього меншого кола шістнадцять, і у нас е, діаметр буде трошки менший за радіус великого кола. Отже, це число, яке, яке близько знаходиться біля шістнадцяти. У нас тут таке число одне, одне, це на сімнадцять. Ну, можна розв'язати математично. Так, давайте проведемо діагональ прямокутнику. Е, наша діагональ е, це буде діаметром або двом радіусом. Оскільки в нас, е, якщо розглянути ось цей прямокутний трикутник, ось тут у нас прямий кут, у нас відомо два катета, потрібно знайти гіпотенузу. Тобто А С в квадраті у нас дорівнює це шістнадцять в квадраті плюс тридцять в квадраті. шістнадцять в квадраті це двісті п'ятдесят шість, мені здається. двісті п'ятдесят шість. тридцять в квадраті це у нас дев'ятсот. Тобто це у нас дорівнює тисяча сто п'ятдесят шість, тисяча сто п'ятдесят шість. Йдемо знову до довідкових матеріалів, дивимося тисяча сто п'ятдесят шість. Це у нас ось наше число, воно у нас на перетині десятки тридцять, одиниці чотири, тобто тридцять чотири це у нас. Отже, а це у нас дорівнює тридцять чотири.
А С це у нас два радіуса або діаметр, тоді радіус у нас дорівнює просто тридцять чотири поділити на два. Це у нас дорівнює сімнадцять. Оце друге у нас точно буде D. І довжина відрізка О один О два. О один О два. Довжину цього відрізка також можна було знайти не шукаючи, просто прикинути. Якщо у нас радіус ось цього меншого кола вісім, а відстань О два і О один у нас буде менша, ніж радіус трохи, у нас підходить тільки одна відповідь. Це у нас варіант А. Ну, якщо математично, то у нас потрібно радіус. Щоб знайти математичну відстань О два О один, розглянемо трикутник А О один, і тут нехай точка буде у нас A. А Л один. Для зручності давайте його перемалюємо. А один, L і ось тут десь О два. Отже, А О один це у нас радіус великого кола, і він у нас дорівнює, ми вияснили, сімнадцять. Далі. Л А це у нас половина сторони А Б, тобто сторона у нас шістнадцять, тоді у нас Л А вісім. Хто не зрозумів, де взялося вісім, вісім це у нас це радіус. Якщо наш радіус спроектувати на сторону А Б, у нас відрізки будуть рівні. Отже, тут вісім, тут сімнадцять, і Л О два також наш радіус меншого кола також вісім. І ось цей відрізок О два О один позначимо через Х, потрібно знайти. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо тут прямокутний трикутник. Записуємо теорему Піфагора. А О один в квадраті дорівнює L в квадраті плюс L один в квадраті. L один, е, будемо шукати L один в квадраті, тобто L один в квадраті у нас дорівнює А один в квадраті мінус L в квадраті. Підставляємо А один в квадраті у нас сімнадцять в квадраті мінус А L у нас вісім в квадраті. Це на дорівнює сімнадцять в квадраті, це у нас двісті вісімдесят дев'ять. Це все є додатковий матеріал, дивимося. Десятки один, одиниці сім. І на перетині у нас двісті вісімдесят дев'ять. І вісім в квадраті це у нас мінус шістдесят чотири. Віднімаємо, у нас виходить двісті двадцять п'ять. Отже, L один в квадраті у нас дорівнює п'ятнадцять. Отже, L один е, без квадрату. L один у нас п'ятнадцять, L О два у нас вісім, тому, щоб знайти наш відрізок О два О один, потрібно О два О один дорівнює L один мінус L О два. Тобто це дорівнює п'ятнадцять мінус вісім, це на дорівнює сім сантиметрів.
В принципі, довжину відрізка О один, О два можна було не шукати, а просто по малюнку побачити, що у нас О один, О два, О один менше за радіус меншого кола, тобто менше за вісім, у нас тут входить тільки одна вісь. Інколи е, так відразу по малюнку схематично побачити відповідь неможливо, тому я й показав, як шукати такий відрізок математично. п'ятнадцять. Обчисліть значення похідної функції f від x дорівнює сім ікс плюс п'ять, що множиться на три косинус х мінус один в точці x нуль дорівнює нулю. Шукаємо першу похідну нашої функції. Це ми будемо брати похідну від добутку. В додаткових матеріалах є формула. Перш береться похідна від одного члена добутку, множиться на інший без похідної, плюс дається похідна від іншого члена добутку, множиться на те, що залишився. Отже, похідна f від x у нас дорівнює похідна сім ікс плюс п'ять множиться просто на три косинус х мінус один. Плюс, далі беремо похідну від три косинус х мінус один. Так, тут похідну знову три косинус х мінус один. Похідна. І множимо на сім ікс плюс п'ять без похідної. сім ікс плюс п'ять без похідної. І далі беремо похідну, розкриваємо дужки. Похідна від сім ікс у нас просто сім, похідна від числа у нас нуль. Отже, перша дужка просто буде сім, помножиться на три косинус х мінус один. Далі плюс три, похідна від косинус х у нас мінус синус х, тобто три, що множиться на мінус синус х. Похідна від числа у нас нуль, можемо не записувати. І що множиться на сім ікс плюс п'ять. Розкриваємо дужки сім на три на косинус х, це у нас буде двадцять один косинус х мінус сім. три на мінус синус х і на сім ікс це у нас буде мінус двадцять один. Мінус двадцять один х синус х. І три на мінус синус х на плюс п'ять, це у нас буде мінус п'ятнадцять синус х. Кому важко в пам'яті множити відразу три члена, розкрийте першу дужки, тобто запишіть мінус три синус х, ці дужки залиште, а тоді вже на другому кроці розкриєте дужки повністю. І отже, ми знайшли похідну, і тепер нам потрібно значення похідної в точці х нуль, тобто коли х дорівнює нулю. Підставляємо замість х нуль. Тобто f похідна від нуля дорівнює двадцять один косинус х мінус сім мінус двадцять один, що множиться на нуль, на синус від нуля мінус п'ятнадцять синус від нуля. Отже, двадцять один на косинус від нуля. Косинус, косинус нуля у нас дорівнює одиниці, тобто ось тут буде у нас двадцять один, що множиться на один, мінус сім, число таке залишається, мінус двадцять один на нуль на синус нуля. Вже тут синус нуля нам не важливо, бо двадцять один, що множиться на нуль, буде нуль, і нуль, що множиться на синус нуля, буде нуль. Синус нуля у нас також нуль. Кому цікаво, отже, мінус нуль, мінус п'ятнадцять синус нуля у нас нуль, тобто мінус п'ятнадцять множиться на нуль. Отже, у нас двадцять один мінус сім, і це у нас дорівнює чотирнадцять. То записуємо відповідь чотирнадцять. двадцять. Прямокутній системі координат у просторі заданий куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один, діагональ грані А Б С Д перетинається в точці К, координата мінус шість, шість, мінус шість, чотири, точка М, координата мінус чотири, чотири, дев'ять, і точка Н на середина ребра С С один. Обчисліть площу повної поверхні цієї, цього куба. Отже, будуємо кубик. Такс, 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 такс. Дивимося, діагональ грані, а, а, значить, також нема буква А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Дивимося, діагональ грані А, Б, С, Д перетинається в точці К, тобто треба провести діагональ нашої нижньої основи. Тут ось тут у нас точка К на перетині діагоналі. Далі дивимося. Точка М середина ребра С С один. Ось у нас грань С С один, і точка М у нас середина ребра. Отже, ось точка М. З'єднаємо точку К і М. Бачимо, у нас утворився прямокутний трикутник. Пів діагоналі, пів ребра С, С один С. Ось тут у нас прямий кут. Для початку знайдемо довжину К М. К М шукаємо за формулою в додаткових матеріалах. Ось вона, корінь квадратний. Х два мінус х один до квадрату плюс y два мінус y один до квадрату плюс z два мінус z один до квадрату. Тобто координати кінця відрізка віднімаємо координати початку відрізка до, до квадрату. Корінь квадратний мінус Мінус чотири мінус шість до квадрату плюс чотири мінус мінус шість до квадрату плюс дев'ять мінус чотири до квадрату. Це все у нас під коренем. Корінь квадратний залишається, мінус чотири мінус шість, це у нас мінус десять до квадрату. То чотири мінус мінус шість, тобто чотири плюс шість до квадрату також сто. дев'ять мінус чотири п'ять, п'ять до квадрату двадцять п'ять. Отже, це у нас корінь з двохсот двадцяти п'яти. Отже, ка ем у нас дорівнює п'ятнадцять. Отже, ось цей відрізок у нас п'ятнадцять. Далі. Пригадуємо, що дано на куб, куба всі сторони абсолютно всі рівні. Для зручності позначимо сторону куба через два ікс. Тоді у нас ем це буде х. ка це це у нас половина діагоналі квадрата. Діагональ квадрата у нас, діагональ квадрата у нас а коренів двох. Сторона у нас квадрата позначена через два ікс, тобто діагональ у нас буде дорівнювати замість а підставляємо два ікс коренів з двох. ка це це у нас половина діагоналі, тобто ка це у нас дорівнює два ікс коренів з двох поділити на два, і це дорівнює х коренів з двох. І отже, ка це дорівнює х корінь квадратний двох. І через теорему Піфагора шукаємо значення х. Отже, х квадрат плюс х корінь квадратний з двох до квадрату дорівнює п'ятнадцять квадраті. п'ятнадцять квадратів плюс двісті двадцять п'ять. Х квадрат так і залишається. Х корінь квадратний з двох до квадрату. Тут буде х квадрат, що множиться на два, тобто два х квадрат плюс х квадрат буде три х квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять. Х квадрат буде дорівнювати двісті двадцять п'ять ділимо на три. Це на сімдесят п'ять. Х тоді у нас виходить корінь квадратний сімдесяти п'яти. сімдесят п'ять ми можемо записати як двадцять п'ять на три. Корінь з двадцяти п'яти береться, це у нас п'ять. Корінь з трьох залишається. Отже, х у нас п'ять корінь з трьох. Тоді сторона у нас два ікс, тоді сторона у нас дорівнює d, це у нас дорівнює п'ять коренів з трьох, що множиться на два, тобто десять коренів з трьох. Тобто сторона у нас десять коренів з трьох. І потрібно знайти площу повної поверхні цього куба. Площа повної поверхні. Це у нас площа квадрата, тобто а квадрат. І, і таких у нас поверхні, поверхонь чотири по сторонам, один, два, три, чотири, і одна зверху, і одна знизу, тобто шість, що множиться на шість. Замість А підставляємо довжину нашої сторони, тобто десять коренів з трьох до квадрату, що множиться на шість. десять коренів з трьох до квадрату це у нас десять до квадрату сто, корінь з трьох квадрат, корінь квадратний з трьох до квадрату просто три, тобто триста, що множиться на шість, і це дорівнює тисяча вісімсот.
Отже, у відповідь записуємо тисячу вісімсот. Нескладне, нескладне завдання. Просто знати деякі формули, властивості. двадцять перше. Будні дні щоденна плата Назара за роботу в кав'ярні становить триста гривень, в суботу і неділю на двісті гривень більше. Скільки в середньому за день заробляє Назар, якщо він виходить на роботу в четвер і працює десять днів безперервно? Отже, субота і неділя на двісті гривень більше, тобто субота і неділя у нас Назар заробляє триста плюс двісті по п'ятсот. По п'ятсот. Е, скільки в середньому за день заробляє Назар, якщо він ходить на роботу в четвер, працює десять днів безперервно? Отже, у нас е, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Рахуємо ще десять днів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять днів вже нам не потрібно. Записуємо під кожен день, скільки він заробляє. Будні дні у нас він по триста, тобто четвер триста, п'ятниця триста, понеділок триста, вівторок триста, середа триста, четвер триста, п'ятниця триста і субота п'ятсот. Шукаємо середнє. Середнє у нас. Рахуємо, скільки будні днів у нас по триста він заробляє. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто сім множиться на триста. І додаємо у вихідні субота, неділя, субота, тобто три дня по п'ятсот. Або просто додати оці всі числа. п'ятсот. І поділити на десять. сім на триста це у нас двісті, плюс три на п'ятсот це у нас тисяча п'ятсот. Поділити на десять. двісті плюс тисяча п'ятсот це у нас три тисячі шістсот. Поділити на десять це у нас триста шістдесят. Записуємо відповідь триста шістдесят в середньому Назар заробляє за десять днів. Знайдіть кількість всіх цих значень параметра на проміжку від мінус чотирьох до десяти, за кожного з яких рівняє логарифм х логарифм квадрат х з основою два плюс а логарифм х з основою два плюс чотири а мінус шістнадцять дорівнює нулю має два різні корені, з яких один менший за нуль цілих одну десяту, а другий більший за нуль цілих п'ять десятих. Дивимося на наше рівняння. Е, відразу напрошується заміна для спрощення. Отже, логарифм х основою два заміняємо логарифм х основою два заміняємо на буквочку t. Отже, буде t квадрат плюс а t плюс чотири а мінус шістнадцять дорівнює нулю. Е, ось цей вираз це у нас c. Шукаємо дискримінант. Дискримінант у нас дорівнює мінус b, тобто b у нас це а, тобто мінус а, точніше b квадрат, тобто а в квадраті, мінус чотири а c, а у нас тут одиничка, це у нас чотири а мінус шістнадцять. Отже, дискримінант у нас дорівнює а квадрат мінус шістнадцять а плюс шістдесят чотири. І це в нас можна записати як у нас формула а мінус а мінус вісім до квадрату. Це формула в додаткових матеріалах. Далі шукаємо у нас t перше у нас дорівнює мінус b, тобто мінус а плюс наш диск корінь дискримінанта а мінус вісім до квадрату поділити на два а. А t друге у нас аналогічно просто мінус корінь дискримінанта, тобто мінус а мінус а мінус вісім до квадрату поділити на два. Тобто це у нас дорівнює мінус а плюс а мінус вісім поділити на два, а і мінус а скорочується, залишається мінус вісім поділити на два, буде мінус чотири. Тут у нас виходить мінус а, мінус а плюс вісім поділити на два. Тобто мінус два а плюс вісім поділити на два. Якщо чисельнику винести два, то залишиться мінус а, мінус а плюс чотири. А далі ми знайшли те одне інше і підставляємо е, ось сюди логарифм х з основою два, там де ми робили заміну. Отже, логарифм х з основою два дорівнює мінус чотири, тобто це у нас х дорівнює два в степені мінус чотири, або це у нас дорівнює одна друга в степені чотири. Це у нас дорівнює одна восьма. І підставляємо другий логарифм х з основою два, у нас дорівнює мінус а плюс чотири. Тобто це у нас х дорівнює два в степені мінус а плюс чотири. Отже, перший х у нас вийшов на восьме, він у нас буде менший за нуль цілих одна десята. Отже, ця відповідь нам підходить, другий більше за нуль цілих п'ять десятих. Отже, ось цей х, х два у нас має бути більше за нуль цілих п'ять десятих. Замість х два підставляємо ось це, тобто два в степені мінус а плюс чотири має у нас бути більше за нуль цілих п'ять десятих. Отже, два в степені мінус а плюс чотири більше нуль цілих п'ять десятих. І це у нас одна друга або два мінус першому степені. Я запишу тут нуль цілих п'ять десятих, це у нас одна друга, або це у нас два мінус першому степені. Основу бачимо, у нас однакові, їх опускаємо, тобто мінус а плюс чотири більше за мінус один. Тобто мінус а більше за мінус п'ять, а менше за п'ять. І дивимося, знайдіть всіх цих значень а з проміжком від мінус чотирьох до десяти, мінус чотири то десять. Далі у нас а, ось тут у нас цей проміжок. Далі у нас а менше п'яти, ось тут десь у нас п'ять. Ось сюди проміжок.
Отже, нас буде цікавити ось ця частинка від мінус чотирьох до п'яти. І рахуємо. Записуємо всі цілі значення. Це у нас мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, вісім цілих чисел.